Тарас Шевченко, Плач Ярославни. В путивлі граді вранці рано співає плаче Ярославна, як та зозулонька кує словами жалю додає. Полечу каже гзицею, тією чайкою вдовицею та понад доном полечу. Рука в бобровий омочу в ріці каялі, і на тілі, на княжім білім, помарнілім омию кров суху й тяжкії рани, і квилить, плаче Ярославна, в путивлі рано на валу, вітрило, вітре, мій єдиний, легкий, крилатий господине, нащо, на дужому крилі, на вої любії мої, на князя ладу моє миле, ти ханові метаєш стріли? Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі. А ти прилютий, горе-горе, моє веселіє украв в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано у путивлі граді Ярославна і каже: Дужий і старий, широкий Дніпр, немалий, пробив єси високі скали, текуче в землю половчана, носив єси на байдаках на половчан на кобяка дружину тую Святославлю. Моє теладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить, І плаче, плаче Ярославна У путивлі на валу на брамі. Святе сонечко зійшло і каже: Сонце просвятеє, на землю радість принесло і людям і землі, моєї туги нудьги не розвело. Святий огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув ладу, я загину. Читала Олександра Кравченко для довідка біз Юей.